Добрий ранок. Ось так ми вчора з Дімою накрили нашу тепличку затіняючою плівкою. А сьогодні сонця і не видно. Похмуро. Ну нічого. Головне, щоб не горіло. Пророблена вчора робота мною і з допомогою моєї донечки Софійки. Ось ми розпікірували салатик. Він весь попідносився. Тут квіти. Тут є ще трохи помідорок, баклажанчиків, капусточка. Там салатик великий. Тут помідорки. Помідори, які чекають пікіровки. Ще цибулька. Тут ми освободили місце вже. Тут у нас теж помідорки. Там перчик, там редисочка. І так виглядає на даний момент наш. Вчора прорвали редиску. Ось наші огурчики. Це капусточка, яку прийшлось пікірувати. Цибулька, яка чекає пікіровки. Ось цю капусту було прийшлося трохи розпікірувати. І ще предстоїть. Ось капусточка. Пекіночка. Ось дивіться, який кропик. Ну як цьому не радуватись? Навіть якщо є якісь ошибки в нас і щось ми зробили неправильно цього року, там теж розпікірували трішки капусти, то ми на цих помилках вчимося. І на наступний сезон усе в нас вийде і все буде супер. Головне, щоб настав мир в Україні і все було добре. Ще покажу. Вчора ми з чоловіком затемнили нашу тепличку ось такою сіткою. Тому що почала розсада горіти, тому ми і перепікірували багато. Ось покажу, як погорів салат. Це за годину, в яку я не заходила в теплицю, а було сонце. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал Вікторія та поросята. Підтримуйте нас, а ми будемо старатися, щоб в нас все вийшло. Всім гарного дня та мирного неба над головою.